Про розвиток регіону, можливості для бізнесу, партнерство із владою та міжнародними організаціями говорили на економічному форумі «Бердичів – місце зустрічі можливостей і рішень», що пройшов у рамках третіх днів європейської культури в Бердичеві. У заході взяли участь як офлайн, так і онлайн представники державної, місцевої влади, районної та обласної військових адміністрацій, депутати, представники бізнесу, фінансових установ, міжнародні партнери. Учасники платформи, зокрема, розглянули алгоритми підтримки підприємництва у воєнний час.
Що місцева влада бачить, аналізує ситуацію задля її покращення. Ми дійсно розуміємо попит в цьому напрямку підтримки для відкриття власної, власної справи, а особливо для тих людей, які повертаються з фронту.
Важливий інструмент, який називається Ukraine Investment Framework на дев'ять і три, здається, мільярда, мільярда євро, який сконцентрований виключно на підтримку економіки та бізнесу. І з цього дві тисячі двадцять п'ятого року він почав активно працювати.
Під час заходу представники бізнесу презентували розвиток кількох підприємств, які є чи не найбільшими платниками податків у місті. На форумі порушили питання працевлаштування людей з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб, обговорили можливості співпраці із міжнародними організаціями та залучення інвестицій.
Під час військового стану нам вдалося спільно із іноземними інвесторами і вітчизняними втримати в більш-менш нормальному руслі інвестиційні процеси. Жоден з великих інвесторів область не покинув, навпаки, були вкладені капітальні інвестиції в розширення деяких підприємств, зокрема і з іноземним капіталом.
Про співпрацю із Бердичевом та підтримку України вели мову представники міст-побратимів із Німеччини, Литви та Польщі.
Які державні закупівлі.
Dla naszych samorządów właśnie pieniądze generują przedsiębiorcy. Dziękuję za tą prezentację firm, które funkcjonują w Berdyczowie. Mieliśmy okazję wczoraj zapoznać się z jednym z produktów, z piwem berdyczowskim.
Для нас, для нас самоврядов, самоврядовців, дуже важливе підприємство, тому що вони якраз дають нам гроші. І дуже дякую за презентацію ваших, ваших фільмів, ваших підприємств. І ще дуже дякую за бердичівське пиво.
Запиленими молотками.
Кілька годин тривала програма економічної платформи, у ході якої кожен з учасників мав можливість виступу, після чого міжнародних партнерів запросили відвідати ряд об'єктів соціального призначення, аби у подальшому шукати можливості спільного фінансування, зазначає модератор платформи, начальник управління економічного розвитку Бердичівської міської ради Михайло Май.
Ми маємо чути зараз наших здобувачів профтехосвіти втримати в більш-менш нормальному руслі інвестиційні
Відбувся чудовий захід, який, на моє переконання, подасть нове життя у синергію бізнесу, міжнародних партнерів та влади, як місцевої, так і обласної. Місцевий бізнес зміг почерпнути багато інформації по державним програмам, по можливостях розвитку, а міжнародні партнери, зокрема після заходу, зараз зможуть ознайомитися з нашими соціальними проектами для того, щоб ми в подальшому змогли їх залучати і у спільній співпраці реалізовувати багато ініціатив.